Доброго дня всім! Сьогодні 8 червня. Сьогодні Всесвітній день обізнаності про пухлини головного мозку. Що потрібно пам'ятати? Пухлини бувають первинні і вторинні метастатичні. Найбільший пік захворюваності на пухлини головного мозку, мається на увазі первинні, це вік від 12 до 18 років і 45-50 років. Тому якщо у вас з'явились такі симптоми, як немотивований головний біль, порушення зору, часткове чи повне, причому різке на протязі декількох днів, якщо ніколи у вас не було епілептичних нападів і вони раптом з'явилися, якщо у вас з'явилася хиткість ходи, це є привід звернутися до лікаря. Чи невролога, чи в першу чергу до сімейного лікаря, він визначить симптоми і потребу у подальшому обстеженні. Будьте здорові і не нехтуйте профілактикою. Пам'ятайте, що профілактика є набагато дешевше, чим лікування. Раннє виявлення будь-якої недуги – це збереже і ваші кошти, і збереже вашу якість життя. Хтось запитає, що це в мене за така футболка. Це така жартівлива футболка. Довіряйте мені, я лікар. І підписуйтесь на мої соціальні мережі у Фейсбуці Долик Микола, сімейний лікар, та YouTube канал. Там висвітлюються цікаві факти з історії медицини і відео про профілактику. Будьте здорові!